Микола, наскільки я знаю, ви взагалі росіянин по паспорту.
Ні, я українець, але з російським громадянством.
Ви українець. Але у вас є російське громадянство. А чому ви досі не змогли змінити?
Ну, це, це для мене боляче питання, бо, на превеликий жаль, я коли змінював, ну, почав процес зміни громадянства, то я стикнувся з різними бюрократичними перепонами, коли мені, ну, по-перше, сама система, вона має три ступені, тобто треба спочатку отримати дозвіл на отримання громадянства, потім подати знову документ, отримати тимчасове посвідчення громадянина України, потім зібрати знову документи, подати на паспорт. Але, але за цей час ти маєш протягом двох років відмовитися від російського громадянства. Мені всі ці документи видавали з запізненням, десь на дев'ять місяців, але ставили заднім числом. Тому, відповідно, я не встиг, на жаль, за два роки відмовитися від російського громадянства. Ну, плюс в Росії, до речі, зробили більш жорстокі умови виходу з громадянства. І, відповідно, мені це не вдалося вчасно зробити, тепер мені прийдеться заново проходити всі ці процедури.
А зараз процедура ускладнилася чи спростилася?
Ну, склад, ну, вона складна. Тобто, там, я кажу, коли я в Україні проходив весь цей процес, то вже тоді почали якісь додаткові е, зміни правил, треба було заново збирати пакети документів. Тобто вона, в принципі, заскладна і вона е, дуже, якби, така проблематична. Тобто це треба десь витрачати, ну, дійсно, там роки два-три свого часу, щоб отримати це громадянство. Ну і плюс ще треба там з Росією розквитатися.